У Черкаському музеї відкрилась персональна виставка художниці з Краматорська Марії Безкоровайної. На виставці представлено 30 творчих картин, написаних аквареллю. Герої творів – рідні мисткині.
Я стояв на ліжку зі шваброю, і це, а мама фотографувала мене, а потім вже видумувала своє. Я дуже вражений цими картинами, вони мені дуже подобаються.
Марія малює понад 10 років. Над виставкою працювала з початку повномасштабного вторгнення. Частина картин – спогади, частина – сьогодення війни.
Коли почалася війна, і ми поїхали в евакуацію з рідного міста з дітьми і моїми батьками з Краматорська. Ми поїхали до такого невеликого містечка Зборів, і треба було якось відволікатися від тих жахів війни. І я почала шукати натхнення в тому, що бачила навколо себе. Це передусім мої діти. Мені дуже приємно, що я можу показати свої роботи багатьом людям, може нагадати їм їх дитинство, може подарувати невелику крихітку добра.
Назва виставки «Хованки» має символічне значення, пояснює заступниця директора художнього музею Світлана Савісько.
Хованки – це нібито дитяча гра, безтурботна, з веселощами. Це з одного боку. А як трактує художниця, це пошук захищеності і погляд світу.
Нині Марія знайшла прихисток на Тернопільщині. Організувати виставку в Черкасах допомогло місцеве підприємство «Відокремлений підрозділ Черкаська ТЕЦ ПРАТ «Черкаське Хімволокно».
Але коли до нас звернулися представники Марії допомогти організувати виставку, ну, ми зразу відгукнулися. Митець, не люблю це слово, являється внутрішньо переміщеною особою. Це данина нашого часу. І ми розуміємо, наскільки важко, тим більше творчій людині, творити вдалеки від батьківщини. На нашому підприємстві працевлаштовано багато внутрішньо переміщених осіб. Ми завжди з розумінням відносимося до цього і за можливості даємо змогу людям заробити кошти вже в нашому чарівному місті Черкаси.
Сьогодні важливо підтримувати українську культуру та мистецтво, зазначає Віктор Олексенко, голова правління приватного акціонерного товариства «Черкаське Хімволокно».
Зараз це можливість, це інструмент нагадати світу про те, що відбувається в нашій державі. На жаль, світ втомлюється від війни в Україні, і наші митці роблять багато для того, щоб світ не забував про війну в нашій державі і розумів, що наша держава бореться за незалежність, за нашу ідентичність, за нашу культуру.